Доброго вам здоров'я, шановні! 12 лютого середа. Це день святого Мелетія, архієпископа Антіохійського, а також чудотворця Олексія, митрополита Київського і всієї Руси. Ці обидва святі відомі своєю мудрістю та силою духу, і до них звертаються з молитвами про зцілення від страхів, переляку та різних фобій. Цей день здавна вважався особливим для рибалок. Вірили, що риба добре клює. Саме в цей день тому багато хто вирушав до водойм в надії на щедрий улов. Якщо ж лід на річках і озерах вже почав танути, це вважали доброю прикметою для майбутньої риболовлі. Крім того, 12 лютого люди уважно спостерігали за природою, адже саме в цей день можна було дізнатися, якою буде весна та врожайний рік. Наприклад, довгі бурульки на дахах обіцяли багатий врожай овочів, а поведінка птахів вказувала на прихід весни. Якщо вони сиділи на верхівках дерев, варто чекати раннього тепла. А якщо трималися ближче до землі, зима ще затримається. А ще цей день вважався вдалим для ворожінь та любовних ритуалів. Тому дівчата часто ворожили на судженого, а закохані загадували бажання про міцні стосунки. Вважається, що перед ворожінням на колоді карт має посидіти нецілована дівчина. Тілесний контакт з її цілим єством закритим буде дуже корисний. Він нібито налаштує колоду карт на правильний прогноз. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся з нашої української справжньої стародавньої традиції. Я на цьому каналі збираю всі відомості, все, що відомо про кожен день в нашому народному календарі і розповідаю тут щодня, тому, будь ласочка, додивіться до самого кінця це відео, ставте йому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на підписці на канал. Він має бути натиснутим для того, щоб ви отримували сповіщення частіше. І, звісно, діліться цим відео, це так само дуже корисно. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день. Я дякую всім заступникам небесним так само за цей чудовий день, за 12 лютого 2025 року. Слава Україні! Я починаю. Святий Мелетій спочатку був єпископом у Севастії, а потім його запросили до Віреї Сирійської. Пізніше він став архієпископом Антіохії за досить цікавих обставин. Коли константинопольського архієпископа Євдоксія, який підтримував аріанство, почали цікавити престиж і багатство столиці, він залишив антіохійську кафедру. Це обурило антіохійців, і вони вирішили обрати нового архієпископа. На соборі обговорювали кандидатури, і хоча більшість серед присутніх мали аріанські погляди, всі погодилися, що найкращим кандидатом є Мелетій.
Мелетія урочисто запросили до Антіохії. Коли він прибув, його зустрічало безліч людей, серед яких були навіть юдеї та язичники. Всі хотіли побачити нового архієпископа. Теодорит, єпископ, описував той момент як виняткову подію. Самого Мелетія сучасники цінували за його мудрість, чесність і добродушність. Його любили настільки, що на початку його служіння багато хто хотів приймати його в своєму домі, щоб отримати благословення. Отримавши кафедру, Мелетій насамперед намагався навчити людей доброчесності та хороших звичок, щоб підготувати їх до сприйняття православного вчення. Він висвятив Василія Великого на диякона, а юний Йоанн Золотоустий прийняв від нього хрещення. Проте його відкриті проповіді про Святу Трійцю викликали обурення серед аріан. Одного разу, коли він виголошував вчення, архидиякон, прихильник аріанства, намагався змусити його замовкнути, затуляючи йому рота. Однак Мелетій жестами показав присутнім символ віри. Спочатку три пальці, як знак трійці, а потім один, як символ єдності Бога. Це вразило вірян, і вони підтримали свого архієпископа. Святий чудотворець Олексій народився в 1300 році в родині бояр Федора і Марії, які спочатку жили в Чернігівському князівстві. Одного разу, коли хлопчику було 12 років, він розставляв в полі сільця для пташок. Заснувши, почув голос: «Для чого, Олексію, ти марно трудишся? Я зроблю тебе ловцем людей». Прокинувшись, він нікого не побачив, але ці слова залишилися в його серці. В 1320 році він прийняв чернечий постриг під іменем Олексій. Одним із найвідоміших випадків його життя стало чудесне зцілення дружини хана Джанібека, цариці Тайдули. Олексій молився за неї, окропив святою водою, і вона одужала. Цими днями по всій Україні в стародавні часи проходили ярмарки. У Ніжині ярмарок перед Великим постом так і називався Всеїдний, бо триває Всеїдниця, зрештою, на цьому тижні. Тривали такі ярмарки зазвичай від 1,5 до 2 тижнів. Правила ярмаркової торгівлі базувалися на звичаєвих нормах. Лівобережні купці в 1685 році розповідали про умови продажу товарів на ярмарках і описували їх так: як у них проходить торгівля, хто з ким домовляється щодо товару і як після того, як сторгуються, товар запечатується і продавець тримає його під своєю печаткою кілька днів, а потім товар вже не бере і має віддати його тому, хто запечатає товар після угоди. Нагляд за виконанням цих правил здійснювали ярмаркові судді. Якщо суддів не було, то ці функції виконувала козацька старшина. У випадках спірних ситуацій, коли виникали торгові конфлікти, скликалася спеціальна рада купців, щоб вирішити всі питання до початку Великого посту.
Окремо про стародавні правила угод купівлі-продажу і чому наші предки хрестилися грошима, про це в мене вийшло відео на моєму першому каналі. Я залишу посилання під цим відео, обов'язково подивіться, воно дуже цікаво. Щоб влітку зібрати багатий врожай, наші предки вже взимку дбали про майбутні посіви. Вони вірили, що насіння, яке полежить на морозі, загартується, набере сили та краще проростатиме. Тому цього дня господарі виносили на холод зерна, призначені для весняної посадки, аби природа допомогла їм стати міцнішими та життєздатнішими. Жінки теж мали свої особливі зимові традиції. Вони виносили пряжу на вулицю і розкладали її просто на снігу в сонячному місці. Поки нитки насичувалися свіжістю морозного ранку, господині зверталися до сонця, просячи наповнити їх теплою енергією світла. Згідно з народними повір'ями, сорочки, виготовлені з такої пряжі, були особливо міцними та довговічними, а їхні власники весь рік залишалися здоровими. Майстрині також клали на мороз і сонце прядьку з льоном, вірячи, що після цього природного очищення нитки стануть білосніжними, рівними і гладенькими. Щоб в домі завжди панували мир, достаток і злагода, в цей день господиням варто спекти відкритий рибний пиріг. За вечерею кожен член сім'ї повинен неодмінно з'їсти хоча б шматочок. Вважається, що це принесе гармонію та благополуччя в оселю. Цієї ночі можуть наснитися віщі сни, тож варто звернути на них увагу, запам'ятати і спробувати розтлумачити. Можливо, вони принесуть важливі підказки або відповіді на ваші запитання. Цей день також сприятливий для позбавлення від переляку. Коли переляк в дитини, то треба дитину положити вздовж сволока, стати біля неї і сказати: «Сокира на тебе топорище робила, хто тебе навроче, той через сволок язик переволоче». А за другим разом сказати: «Через сокиру язик переволоче». Ще можна було взяти великий округлий калач, через який тричі протягували хвору дитину. Після цього калач кришили і віддавали собаці, яка мала вибрехати всю хворобу. Простіший варіант цього обряду – це викачування хлібом переляку з пупа. Що робили наші предки? Вони качали хлібні балабушки по животі і пупі. Під час лікування переляку тіло мили навхрест, спочатку лице й маківку, а потім долоні і ноги. Щоб позбавити дорослу людину від переляку, можна викотити його яйцем. Для початку беруть яйце сире, потім обережно водять яйцем по грудях і голові людини проти часової стрілки.
Під час цього процесу читають замовляння. Переляк, перелячище. Я ж тебе яйцем викочую, а водою виливаю. І на пущі, і на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бувати, червоної крові не спивати, синіх жил не потягати, жовтої кості не ламати. Амінь. В лікувальних текстах хворобу ще висікали з яйця одиничного, після чого вона мала вийти з усього тіла людини загального. Коли ножем розбивали яйце, яким викачували переляк, приказували таке: це яйце рубаю сікачами, мечами, переляк виганяю божими духами. Після того, як ритуал буде завершено, яйце потрібно виливати у воду, в річку чи інший потік, щоб відправити весь негатив геть. Якщо ви сьогодні хочете зміцнити свою силу, очистити простір від негараздів чи покликати удачу на свій бік, то можна прочитати це замовляння. На морі, на океані стояло 12 дубів. На тих 12 дубах сиділо 12 соколів. Крилами розмахали, хвостами перелоги розмітали. Амінь. Що не можна робити 12 лютого? 12 лютого вважається особливим днем, коли варто бути уважними до своїх дій, щоб не притягнути невдачу чи нездужання. Цього дня не рекомендується братися за нові справи чи робочі проєкти. За народними прикметами вони можуть піти не так, як задумано, і завершитися розчаруванням. Краще зосередитися на поточних завданнях або довгостроковому такому плануванні майбутніх починань. Якщо збираєтеся виходити на вулицю, не забудьте про головний убір. Вважається, що вітер цього дня особливо підступний, і той, хто знехтує шапкою, ризикує застудити голову. Ще одна важлива прикмета дня – не варто викидати хліб чи залишки випічки. Їм можна знайти краще застосування – нагодувати птахів або домашніх тварин. Це не лише добра справа, а й прояв поваги до їжі. Ну, звісно, окрім того ритуалу з викочуванням балабушком переляку, про який я вам розповіла. Ці балабушки, після того, як на них викочують оці всі негативні якісь енергії, їх треба віддати собакам, собаки їх потім вибріхують, так вірили наші предки. Мити голову сьогодні не радять. За народними віруваннями це може спричинити головний біль. Якщо ж волосся потребує догляду, краще перенести процедуру на інший день.
12 лютого цього року припадає на середу, яка зазвичай вважається пісним днем. Проте ця середа особлива, адже припадає на середину Всеїдного тижня, що відомий ще як загальниця або тиждень митаря та фарисея. Це означає, що сьогодні посту немає і можна дозволити собі будь-яку їжу, готувати ситні, смачні страви та насолоджуватися улюбленим частуванням без жодних обмежень. Всеїдний тиждень – це своєрідний перепочинок перед Великим постом, коли можна підкріпитися та скуштувати улюблені наїдки. Традиційно в цей період готують страви, що символізують достаток та гостинність. Не соромтеся та не скупіться, куштуйте і сьогодні. І взагалі на цьому тижні м'ясні страви можна їсти, бо Великий піст вже дуже близько. 12 лютого свої іменини святкують Антон, Євген, Марія та Олексій. Ці імена мають багату історію та сильну енергетику, яка впливає на характер їхніх власників. Антон. Люди з цим ім'ям зазвичай цілеспрямовані, працьовиті та надійні. Вони мають лідерські якості та вміють знаходити вихід із будь-якої ситуації. Євген – це інтелектуали та творчі особистості. Вони легко знаходять спільну мову з оточенням, мають добре розвинену інтуїцію та почуття гумору. Марія – це ім'я, що символізує доброту та внутрішню силу. Марії зазвичай чуйні, мудрі та турботливі. Вони вміють підтримати та надихнути. Олексії – спокійні, врівноважені та мудрі люди. Вони цінують родину, дружбу та завжди готові прийти на допомогу. Цей день гарний привід привітати знайомих із цими іменами, з іменинами або з Днем Ангела, в кого як, та побажати їм щастя, здоров'я та успіху. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Шановні глядачі, я вже з нетерпінням очікую на день завтрашній. Та хочу все ж таки нагадати, що у нас триває всеїдний тиждень. І взагалі Великому посту в нас передує 4 дуже такі особливі неділі і 3 дуже особливі тижні. Про це я зробила окреме відео, яке вийшло на моєму першому каналі. Я залишу під цим відео в описі посилання на це відео. Будь ласка, підіть, подивіться, воно дуже цікаве, дуже корисне, для того, щоб дуже легко розібратися з тим, що це за тижні, що вони символізують одне за одним, і чому саме такі тижні готують нас до Великого посту, який вже розпочнеться от незабаром. Ми вже до нього наближаємося <laughs> з вами. От, вчора, позавчора так само були дуже цікаві дні. На каналі можна подивитися ці відео про ці дні. От, і, будь ласочка, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі, щоб ви отримували сповіщення. А ще я хочу вас запросити на свій телеграм-канал. Так само в описі під відео буде на нього посилання.
Там інколи я щось викладаю. Це не такий не канал, який, знаєте, щодня щось викладає. Інколи, якщо я знаходжу щось, про що, або, ну, якось трішечки буде не по формату в цьому відео розповідати, або щось я не встигла, можливо, записати для вас. І я додаткові якісь матеріали дуже цікаві туди викладаю. Тому, будь ласка, так само підписуйтесь на мій телеграм-канал, в описі під цим відео буде посилання. Я дякую вам за увагу, яку ви приділили нашим українським традиціям сьогодні. Завтра буде новий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, разом дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити. Бережіть себе, будь ласка, будьте здорові. Слава Україні і до зустрічі завтра!